Дуже часто в полі можна зустріти куріпок, які кочують цілими сім'ями. Це невеликі пташки, що дуже швидко бігають. Виявляється, це родичі перепілок. Куріпки і перепілки належать до ряду куроподібних. Сьогодні часто в ресторанах і кафе можна замовити салати з яйцями перепілок, страви з перепелиним м'ясом. Перепелів активно вирощують в інкубаторах, птахофермах і приватних господарствах. М'ясо цих птахів не поступається якістю і смаком м'ясу справжньої дичини. Про користь м'яса і яєць цих птахів ви знайдете в інтернеті безліч інформації. І багато вітамінів, і легко перетравлюється, і містить каротиноїди, це переносники кисню, зміцнює кістки. Перелік можна довго продовжувати. Виявляється, перепілок потрібно правильно годувати. Найбільш продуктивним віком цих птахів є проміжок від 2 до 9 місяців. І саме в цей період вони мають найвищу несучість. Цікавий процес переходу годівлі перепелів з одного виробника комбікорму на інший. Це потрібно робити поступово, збільшуючи норму нового корму щодня на чверть. Таким чином зможете уникнути стресів у птиці та падіння продуктивності несучості. Не перегодовуйте птицю, не засипайте годівнички повністю, бо пташки будуть розкидати комбікорми. Молодняк перепелів потребує кормів з високим вмістом білків. Овес для них небезпечний, може забивати стравохід. Важливо запам'ятати, перепілка дуже сильно реагує на будь-які стреси, як в харчуванні, так і в зовнішньому середовищі, де вона перебуває. Ці птахи надзвичайно вимогливі, тому врахуйте це при створенні належного клімату і середовища. І про цікаве, перепелині яйця не викликають алергії, у них міститься білок овомукоїд, який використовується для виробництва протиалергічних препаратів.